Зануримось на 8 хвилинок в розкіш Межигіря.
Вітання на MyRelax. Сьогодні репортаж з Межигіря. Це центральний парк алея з фонтанами, ландшафтним дизайном. Краса красотища неймовірна, а в травні це взагалі феєрія весни, буйства ароматів, зелені. Тому це вашу увагу буде повний огляд на територію Межигіря. <laughs> З вас підписочка, подобайка. Коментуйте, в мене багато інформації про подорожі.
І мандрівка моя була автобусним туром, нашим місцевим вінницьким туроператором «Бідняжки». Ось ми в 6 ранку зустрічались на автовокзалі. І наша подорож ділилась на дві частини. Спочатку ми їхали в Межигіря, і основний сюжет буде про це 8 хвилиночок, і буквально одна хвилинка про Добропарк. Бо я взагалі хотіла дуже потрапити на тюльпанові поля, і ось ще одним махом ще відвідала Межигіря. У нас такий був тур. Будь ласка, фотографуйте карту Межигіря, тому щоб орієнтуватись, бо територія величезна, а потрібно знати, де є туалети, де фудкорти, де просто зона відпочинку і так далі. Отож, при вході є дорога прямо, є ліворуч, там де до гольф-поля, ще якось там поля, ще один парк, там дуже велика територія, ми туди не зайшли, а ми повернули направо, в захожу таку частину, але спочатку сходили в туалет. Тому одразу при вході є праворуч туалет. Ось подивіться, тут такий зоодворик, зоопарк міні. Щось вони розводили для екзотики при Янукович, а щось для споживання для себе. А ще тут є теплиці з рідкісними рослинами, з голландські технології, які навіть контролювались дистанційно. А ці страуси нас запевняв гід, що вони застали навіть Януковича. Тому діткам, якщо візьмете діточок з собою, буде цікаво, бо зоопарк завжди діткам в радість. Ідемо далі, вертаємося до основної частини, і ми заходимо теж збоку, з правої сторони, бо у нас такий маршрут, і насолоджуємося естетикою. Ми ще застали, як цвітуть магнолії, хоча у нас в Вінниці не такі магнолії, якісь інші, тому я здивувалась, бо пахне красиво, квітка магнолії, але якась інша. І ось, власне, цей парк. Куди не глянь, красота на красоті, бруківочка, доріжки, різні алейки, різносезонні квіти. Я не знаю, як тут що пояснювати, бо я всіх рослин не знаю, але тут і ландшафтні лабіринти, <laughs> декоративні різні рослини, різні будинки резиденції, бо є Хонка, там, де проживав Яник, а є там більш гостьова, ділова. Стосовно фудкортів, на території є лише два. Ось біля основного входу і далі біля оглядового майданчика на Київське море. Тобто всього дві кафешечки.
Але, звісно, креативність цього місця зашкалює. Багато локацій, де очі розбігаються, і тунелі, і парки, і ось це. Що ви думаєте, що воно таке? Напишіть, бо я не одразу зрозуміла. Думала, якась погребельна, знаєте, хтось там похований, якесь поминальне місце, а то виявилось мангальниця. І одразу після нього такий каскад водоспадів. І територія умовно ділиться на верхню резиденцію, основну гостьову, і нижню, там прогулочна. Я лише встигла побувати наверху. Ось, власне, ми підійшли уже до самої Хонки, тут, де проживав Янукович, і гідеса так пожартувала, що це донецький архітектурний стиль будівництва, бо якби багато мрамора, дерева і куча-куча всього наліплено одночасно, ось, до прикладу, як грецький стиль, колони, оливкові дерева, каміння, ну і ось такий пафосний будинок.
Це оливкове дерево.
Які ваші враження? Пишіть, будь ласка. <laughs> Що ви думаєте з цього приводу? Ви б взагалі поїхали сюди? Я ніколи, до речі, не планувала щось, ніколи не хотілося. Ну, якби я люблю квіти, щось таке, природа. Ну, я просто навіть не догадувалася, що тут так офігенно. І хто хоче зайти на екскурсію в цю Хонку, саму резиденцію, там, де брилянти висять, і золото і все таке, завчасно потрібно записуватись, купувати квиточки, там черги, поступово, там є обмежена кількість відвідувачів, 550 дорослих, 150 дитячі. А взагалі вхід на територію 300 гривень. З собою беріть харчування, водичку. Всього лиш два туалети я помітила, то при вході, ось тут трошки далі, але я згодом покажу вам. Не забувайте ставити вподобайки, підпишіться, вам не складно, мені на користь. І ось ми мандруємо до основної моєї улюбленої локації, тут до моря. Я вже років 4 не була на морі.
Київське море, Межигіря.
І таким чином моя мрія побувати на морі здійснилась, бо це такі пейзажі, це такі краєвиди. Мене захопило дух. Я взагалі водозалежна, дуже люблю воду, купатись, просто дивитись, насолоджуватись. Ну, це просто красота. Подивитись, який вниз обрив, тут дуже високо.
Боже, як високо, в мене ж голова
Чесно, в мене голова закрутилась, мабуть, метрів до 30. І, до речі, одразу тут є кафешечка, про яку говорила раніше. Морозиво, чай, сок і кава до кави, якась є випічка, круасани і таке інше. Більш-менш адекватні ціни, сендвічі і так далі. Водичка, туалета тут немає, тільки кав'ярня. Але просто посидіти, покайфувати, просто вау. Я собі назбирала шишечок, у нас таких немає. Просто посиділа біля цього струмка перед резиденцією цієї Хонки.
Так можна релакснути в Межигір'ї.
І ми ще потрапили, що вже доцвітали сакури. Я не ярий фанат сакур, і у нас, до речі, теж в Вінниці вони цвітуть. І в мене є про це короткий сюжетик. Але красиво. Дерева дуже, до речі, старі. Видно, стовбур товстий, в сакуру вони вже тут давно. Дуже багато соснових насаджень. І ось ми переміщаємося до такої спа-зони, тут, де були бані, щось там такого плану. Далі є гольф-клуб, я туди не потрапила, бо ми були автобусним туром, ще раз, у нас було 1,5 години з екскурсоводом, а потім 1,5 години самі. Оце, власне, будь ласка, чани для Яника. Два трона. Чому два, не знаю, але нічого. Ну, любив він себе. Це ж треба так вміти. І ось коло цього спа-комплексу чана туалет. Він безкоштовний, всі туалети безкоштовні, але черги і одне відділення, тому ось такі діла. При виході є сувеніри, батони, унітази, магнітики і всяка всячина. Ціни я не дізнавалась, бо була черга, і ми вже поспішали в автобус. З вас вподобайка, а далі ми мандруємо до Добропарку. Взагалі, ради цього я поїхала в таку подорож одноденну. Насолодилась тюльпановими полями і вам раджу, взагалі територія Добропарку величезна. Тут є і лаванди, і піони, і просто різні локації, фотолокації, є дитячі майданчики. Сервіс тут працює, все чудово, тому я дуже задоволена своєю поїздкою. І в мене є окреме відео про Добропарк, всього на 7 хвилиночок. Я прикріплю. Заходьте, дивіться, насолоджуйтесь красою нашої України. Дякую за перегляд, дякую, що були з MyRelax. З вас підписочка, вподобайка. До нових зустрічей!